Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів. Колекція Альфред Гічкок презентує. Дональд Хоніг. Фатальна помилка. Поблизу не було нічого, окрім декількох сільськогосподарських будівель, розкиданих пагорбами, і кафетерію на узбіччі шосе. Його блискуча неонова вивіска ритмічно блимала уночі, наполегливо ваблячи. Уздовж шосе йшов чоловік. Він зиркав на вивіску настороженими очима. Ішов обережно, озираючись на усі боки, і руки мав глибоко запхані в кишені альпійської куртки із відкинутим каптуром. Пальці його правої руки стискали руків'я револьвера. Футів за триста від кафе Кеннон зупинився. Переконавшись, що жоден із трьох автомобілів, припаркованих біля входу, не належить поліції, він повільно рушив далі. Біля скляної стіни він знову зупинився, і його холодний сторожкий погляд обмацав тих, хто сиділи всередині. Вони видалися йому нешкідливими, звичайні пізні відвідувачі. Кеннон піднявся сходами і увійшов. Присутні байдуже озирнулися на нього і повернулися до своїх справ. У приміщенні було тихо, тільки в кутку із радіоприймача лилися плавні мелодії кантрі пісень. Кеннон сів за порожній столик якнайдалі. Поклавши руки перед собою, він знову скоса подивився на відвідувачів. Усі три власники припаркованих авто перебували тут, неохайно вдягнені і з обвітреними худими обличчями. Зрозуміло, місцеві фермери, та й автівки їх мали не кращий вигляд. Кеннон більшого й не очікував, знаючи, де перебуває. Лисий власник кафетерію, привітно посміхаючись, підійшов і звернувся до нього. «О, я й не чув, як ви під'їхали. Чого бажаєте?» «Кави. Просто кави. І все?» «Так, дякую». Коли господар відійшов, Кеннон опустив голову і втупився у свої руки.
Раптом навалилася втома. Він відчув, наскільки він виснажений. Довгі години він перебував на ногах і тепер розумів, що мусить роздобути машину, якою б вона не була. Пішки він не втече, а із цієї місцевості треба забиратися якнайдалі і якнайшвидше. Господар приніс каву і поставив на стіл. Може, все-таки що-небудь іще? Ну, наприклад, шматок пирога? Ні, більше нічого не треба, відповів Кеннон. Музика, яка лунала по радіо, змінилася місцевими новинами. Кеннон відсьорбнув кави і прислухався, немов хтось звертався безпосередньо до нього. Диктор почав розповідати про злочинця, який сьогодні намагався пограбувати касу великого магазину. Молодий касир, який спробував зупинити бандита, отримав кулю у серце. Вбивцю тепер розшукують. Населення попереджали, що він озброєний, а власникам автівок рекомендувалося не підвозити випадкових пасажирів. Далі диктор зачитав опис прикмет грабіжника, немовби розсилаючи їх у кімнати та кухні квартир, розкидані по окрузі сільські будинки, салони автомобілів та яскраво освітлені приміщення кафе. Кеннон слухав із цікавістю, оцінюючи кожне слово. Так, вони правильно визначили його приблизний вік, але дещо помилилися із кольором волосся. Доволі точно вони сказали про зріст і вагу і, звісно ж, згадали альпійську куртку, яка була на ньому і нині. Кеннон відставив каву і обережно оглянув відвідувачів. Але, схоже, жоден із них не звернув уваги на повідомлення. Їх погляди були спрямовані у стіл, а щелепи ритмічно рухалися понад тарілками. Господар кафетерію, схоже, теж не слухав оголошення. Він посилено полірував поверхню прилавка. Та ось по радіо знову залунала музика, і Кеннон розслабився. Він повільно відпив іще кави і залишив філіжанку в руках, зігріваючи їх. Під'їхала машина. Він повернув голову в бік дверей. Це було якраз те, що потрібно. Потужна автівка, одна з останніх моделей. На такій він запросто прорветься крізь будь-які пікети, які поліція, можливо, уже встановила на дорогах.
Модно вдягнений власник автівки швидким кроком увійшов до кафе. На вигляд йому було років тридцять. Кеннон відзначив бездоганно пошите пальто. Воно дуже доречно замінило б його прокляту куртку, про яку завдяки радіо тепер знає кожен собака. О, привіт, Лі! Привітав гостя власник кафетерію. Але той не відповів. Він видавався схвильованим і попрямував просто до телефонної будки у дальньому кінці прилавка. Підбори його шкіряних черевиків лунко клацали по кахляній підлозі. Намагаючись рухатися невимушено, Кеннон встав, поклав двадцять п'ять центів на стіл і непомітно вийшов. На дворі рушив до обраної машини. Підійшов, озирнувся і, коли переконався, що ніхто у кафетерії за ним не стежить, прочинив задні дверцята, заліз всередину і зачаївся у темряві. У правій руці він стискав револьвер. Як відомо, найгірше наздоганяти та чекати. В очікуванні хвилини тяглися повільно, як кисіль. Кеннон уже подумав, що власник автівки вирішив повечеряти, але продовжував лишатися нерухомим, боячись видати себе. Нічого іншого йому не лишалося. Приблизно за чверть години він знову почув знайомий звук. Це стукотіли підбори. Ось прочинилися водійські дверцята, у салоні на мить спалахнуло світло, а коли двері зачинилися, негайно завівся і рівно загудів мотор. Зі швидкістю ягуара автівка рвонулася з місця, і сила інерції відкинула Кеннона на край заднього сидіння. Набираючи швидкість, автівка мчала по шосе. Кеннон почекав декілька хвилин із задоволеною усмішкою на обличчі. Потім вийняв револьвер і повільно підвівся. Водій його помітив не відразу. «Спокійно, друже», – сказав Кеннон. Водій здригнувся, нахилився вперед і озирнувся. «Тримай кермо і стеж за дорогою», – скерував злим тоном Кеннон, притуляючи дуло револьвера до потилиці водія.
Ви хто, чорт забирай, такий? Різко запитав той. Ха. Я той, друже, хто хоче на певний час скористатися твоєю машиною. Зупинишся там, де я скажу. Ха. Ви, мабуть, той самий тип, про якого говорили по радіо, сказав водій, і його очі дивно зблиснули у дзеркалі над вітровим склом. Так, друже, саме я. Тому роби те, що я кажу, і не намагайся розігрувати із себе героя. Зрозумів? Знаєш, друже, хто тут щойно був? Запитав господар кафетерія в одного із відвідувачів. Це ж був Лікастер. Та ну, невже? Здивувався співрозмовник. Кажу тобі, він. Він нині має великі неприємності. Так? Справді? Ти що, не чув? Ха-ха. Його зловили на тому, що він привласнював великі суми грошей із фондів компанії свого тестя. Старий вигнав його тиждень тому, а тепер, я чув, від нього пішла дружина. Тесть до того ж вирішив порушити проти нього судову справу. Знаєш, кому він звідси телефонував, га? Хе-хе, тестю, аби вмовити його відмовитися від позову. Я чув, як він звертався до нього на ім'я. Дивлячись на те, як він звідси вибіг, тесть його не пробачив. Господар засміявся. Хе-хе, звісно ж, не пробачив. Майже півмільйона. У Лікастера тепер стільки неприємностей, що він ніколи не зможе виплутатися із них. Я тобі кажу, гальмуй! Негайно! Гальмуй! Волав Кеннон в вухо водію. Гальмуй, диявол тебе забери, інакше я прострелю твою довбешку. Лікастер за кермом істерично зареготав та ще сильніш натис на акселератор. Машина летіла зі швидкістю понад сто миль на годину. Гальмуй, негайно! Тепер уже з переляком у голосі волав Кеннон. Знаєш, хлопче, ти зробив фатальну помилку. Ти сів не у ту автівку. Тобі треба було вибрати когось іншого, а не мене. І Лікастер знову божевільно зареготав. По обидва боки шосе громадилися скельні породи. І коли раптом попереду грізно виросла прямовисна стіна, яка облямовувала поворот, Лікастер щосили натис на педаль акселератора, відірвав руки від керма і, божевільно регочучи, затулив долонями обличчя.
Дональд Хоніг. Фатальна помилка. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!